Зараз розберемо з вами ще одну з варіацій виконання присідань з постановкою ніг сумо в цьому прекрасному тренажері. Якщо знаєте, як він називається, напишіть мені, будь ласка, я теж хочу знати, бо я не знаю. Завдяки зміщенню навантаження з тренажера, обтяження з тренажера і зміщенню із цього центру тяжіння тіла, в нас є змога в присіданнях максимально включити ноги і максимально виключити поперек, плечі, трапецію і шию, і всі інші допоміжні м'язи, які допомагають нам тримати вагу саме в присіданнях. Беремо з вами пояс, накидуємо його на нижню третину попереку, пристібуємося. Внизу вже підлаштовуємо з вами вихідне положення. Відкрили ніжки в сумо, відставили таз назад, відтягли себе назад і штовхнули наверх. З відставленим тазом, опущеними плечима. Наша задача з вами, тримаючи максимально перпендикулярно тулуб, сісти вниз і штовхнути себе наверх.